Я зі святом всіх вітаю, зичу щастя і бажаю, щоб збулись всі ваші мрії, світлі радісні надії, щоб хороше все збулося і щоб добре всім жилося. Так, а зараз від мене подарунок.
З Новим роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Наготуємо ялинки, подарунки цілий міг, а довкола знову чути дітвори веселий сміх. Гей! Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Гей! Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.
Кіт зліпив зілля пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не ждав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Молодець, молодець.
Хтось іще хоче розповісти?
Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці з Різдвом Христовим, любі діти.
Яскраво зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україна!
Свята зимові надійшли, надію людям принеси, на мир, здоров'я, на любов, щоб кожен був завжди здоровий.
Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чути там і тут. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята в гості йдуть.